Гортензія Polar Bear, полярний ведмідь. Це чудова прикраса будь-якого саду. Зараз кінець жовтня. А видно, що цей кущ вже закінчив своє прекрасне цвітіння і його можна готувати до наступного цвітіння, до наступного року, коли будуть формуватися нові міцні гілки, нові пагони, але для цього потрібно попрацювати. Спочатку ми з вами замірюємо кущ. Даному кущу три роки. Так. Його довжина складає один метр сорок сантиметрів. Тепер ми заміряємо самі бутони. Бутон сорок сантиметрів. Для того, щоб була така потужна квітка, її потрібно правильно обрізати. Обрізаємо ми восени, але кожен раз потрібно пам'ятати, що все відбувається в залежності від того, як відцвіла рослина. Це може бути і вересень, це може бути і жовтень. У даному випадку кінець жовтня, ця рослина готова до обрізання. Що робимо? Спочатку оглядаємо кущ і дивимось, скільки у нас міцних гілок. У моєму кущі практично всі гілки міцні. Що, на що хочу звернути увагу? Коли кущ ріс, я його вчасно зв'язала. Зв'язала знизу. Тут в мене пластиковий тримач кільце і зв'язала десь посередині, для того, щоб була така охайна форма. Кожен рік я обрізаю рослину дуже низько до землі. Зараз я продемонструю, як я це роблю. Так, все це вичищу для того, щоб побачити, оглянути, що мені можна зробити. Зараз я буду вирізати великі пагони. Так, дивлюсь. Є у мене масивний стовбур, який залишився з минулого року. І ні, не рахую ні бруньки, нічого. Беру і сміливо вирізаю. Ось цей квіт, цвітіння оце, я видаляю. І приблизно двадцять п'ять сантиметрів від землі в мене залишається рослинка. Це я закладаю майбутню квітку на майбутній рік. Просто однакову довжину залишаю і все це вирізаю.
Жаліти не потрібно, що а може там залишити, не потрібно. Вирізайте низько, і буде у вас потужна рослина. Вона добре зимує, морозостійка. Дивіться, є ось такі слабенькі. Їх одразу, зараз я приберу листячко, щоб ви бачили, їх одразу вирізаємо під самий низ. Видаляємо їх, вони не потрібні. Якщо у вас всередину будуть рости якісь гілки, теж вирізаємо. Все, що росте всередину, або таке молоде, тонке, все потрібно видалити. Бачите, у мене все виходить на одному рівні. Я зараз з того, що залишиться, ще подивлюсь, може дещо приберу. Не рахую бруньки, просто вирізаю приблизно двадцять-двадцять п'ять сантиметрів від землі. Дивіться, яка потужна. Так, ось тоненька, її я під самий низ ріжу. Повністю видалила. Так, це видаляю. І це видаляю теж. Тепер я оглядаю, може ще десь що виріжу. Мені не подобається ось ця гілка, я її приберу зовсім. Ось ця росте всередину куща, я теж її видаляю. Вона не потрібна, вона буде тільки заважати. Так, ще дивимося, що можна прибрати. Ось цю можна прибрати. Так, ось цю маленьку прибираємо. Дивимось, що, що вийшло? Вийшла охайна підготована рослинка до наступного року. Ми бачимо, що всі гілочки йдуть догори, жодної гілочки немає всередину, всі залишила міцні. Всі, що були слабенькі, всі повирізала. Це приблизно двадцять п'ять сантиметрів від землі.
Зараз навіть поміряю. Так, рівно двадцять п'ять. двадцять п'ять сантиметрів залишила для того, щоб було пишне цвітіння. А ось ці гілочки я залишу, щоб прикрасити свою ділянку. Чудова прикраса навіть восени. Можна з гілочок повидаляти всі листячко і поставити у красиву вазу. Це буде чудова прикраса. Дивіться, який букет.